Віддалені села районів області покинуті на призволяще. В цьому переконався народний депутат України Віктор Шевченко. Особлива проблема в населених пунктах Рогатинського району, де села просто вимирають.
Ті державні чиновники, які повинні дбати про людей, про них забувають. Тому ми бачимо, який рівень шкіл, який рівень медичних закладів. Треба це міняти. А щоб це змінити, треба спочатку поїхати і подивитись, що в кожному селі не так.
До прикладу, село Букачівці. Коштів на розвиток немає, оскільки і сам Рогатинський район дотаційний. Натомість назбиралось безліч проблем. Уже півроку служба автомобільних доріг відтягує ремонт автошляхів. Силами громади відремонтували церковний дах. На ремонт всередині грошей немає, як і на перекриття даху у клубі, хоча в старенькому приміщенні таки живе мистецтво.
Чоловічий у нас є вокальний. У нас є художній керівник Романюк Богдан Іванович, так що він керує чоловічим, я жіночим, і фольклорний колектив у нас є.
Проблеми з дахом і в спортивній залі Букачівської школи. Ремонт тут зробили лише косметичний. На більше традиційно немає коштів, навіть на м'ячі. А тому радіють тим, що привіз нардеп.
Хлопці приходять, просять мене, просять директор, дайте, будь ласка, м'яча, бо треба закидати в кольцо, волейбол грають, сітка є. От, ну, це треба, конче треба.
А ще село регулярно підтоплює, бо колись давно неправильно побудували дамбу. Голова бюджетної комісії обласної ради Микола Палійчук каже, в екологічному фонді області 60 мільйонів гривень. І цю ситуацію можна виправити.
Із цих коштів вам дамо 10-15 мільйонів, якщо щоб вирішити цю проблему. Зробите проект, отримаєте кошти.
А ось це недобудоване приміщення Букачівської лікарні. Люди крадуть шифер та розтягують цеглу, хоча головний лікар медзакладу планував відкрити реабілітаційний центр для учасників АТО. У нього вже діють 32 медичні програми, а у розробці агіотерапія.
У нас є це у вуликах, де вони відпочивають. Одночасно їх бджоли очищують усі порохові гази, якими вони просякнуті, і одночасно подається їм на свідомість, на підсвідомість подається їм, значить, певна розмова про те, як себе вести, як себе це. Це дуже цікаво, допомагає дуже багато.
Народний депутат України Віктор Шевченко каже, що більшість проблем вирішить, залучивши кошти обласного бюджету на глобальні, проситиме гроші із Державного фонду регіонального розвитку.